Ну що, пам'ятаєте наш відомий розкидач UNIA MXL 3000 з шнеком дозування та норма внесення незалежності від швидкості? Ось він. І він сьогодні знов на нашому дні поля «Битва титанів» 2024 року. Будь ласка, подивіться на цього красення. На воздуху Кастор польського виробництва з якісної сталі, на широкій гарній гумі. Все дуже просто і дуже якісно. Наш відомий MXL 3000 – це історія, яка вже має десятки-десятки років. Навіть в Україні 25 років ми вже продаємо ці розкидачі. Я за нього розказував вам і повторюся ще раз. Тест ДЛГ, Незалежний інститут німецького випробування, який бере агрегати і їх тестує. І ми самі найкращі. Це можна перевірити на сайті тест ДЛГ менше 7%, а точніше 6,91. Будь ласка, Унія. Семислойне покриття нашого агрегата, бункера, наш метал менш і ржавіючий, більш стійкий. Лопатки з високоякісної нержавіючої сталі. Ширина розкидання від 12 до 24 метрів. Ось можна по отворах розставити на дві сторони. Його шнекове дозування подається в лунку. Тут саме головне, немає мішалки. Немає того моменту, коли розбиває мішалка міндобрива, що виходить пиль або роздрібнює їх надвоє. Тут такого немає. Ось шнекове дозування, ви їдете швидше, датчик працює швидше, більше подає і все інше. Тобто рівномірність неважливо від швидкості. Подача на центр тарілочки, що дуже важливо. Коли вона попадає на цей момент, ось раз, і на ширину розкидання можна вибрати так, як потрібно. Високоякісна нержавіюча сталь. Датчики шнека, все дуже просто. Гумові демпфери, які необхідні для того, щоб використовувати для рівномірної і для комфортної роботи, щоб він не пригав. Коли, це гума, це той матеріал, який має можливість пересихати і втрамбовуватися. Ось він замінений, він всього-навсього коштує пару гривень. Ви його замінили, ви працюєте ще багато тисяч гектар в роботі.
Подовжувач шнека, так як у нас в даній ситуації це агрегат причіпного знаряддя, тобто подовжувач, для того, щоб було достати до трактора до ВОМа. Ну, так як потрібно, захисна ситуація для, як башмачки, як їх називають. MXL 2100. Це ось оцей об'єм. Інша наставочка є 900 літрів. От із-за цього він називається MXL 3000. Його продає тільки Волинська фондова компанія. І оцей патент маємо тільки ми, і можливість пропонувати його маємо тільки ми. Шнекове дозування, їхній патент. Те, що хоче кожний виробник. Но цього може зробити тільки Унія від Волинської фондової компанії на території України. Пара гідравліки, да, для відкривання, для перекривання тарілочок. Все дуже просто, все дуже звичайно, дуже просто. Машина вартує своєї уваги, машина вартує настільки недорого порівняно з тим, те, що вона через себе пропускає, тобто я маю на увазі міндобрива, які надзвичайно дуже дорогі. І вона може вносити як від 60 кг до 600 кг на гектар. Ось ця машина. І якісно. Ви забили норму 130, 140, 150, 160, 170. Вона внесе вам ту норму, незалежно від швидкості. І ви точно можете бути впевнені те, що вона принесе вам той врожай, який ви запланували. Тому що ви внесли добриво так, як потрібно. З цим агрегатом може працювати як звичайний трактор МТЗ. Цей агрегат може бути від 1200 літрів в даній моделі MXL 1200, 200, 3000 літрів для навісного або прицепного обробітку, або роботи. Да? Ну, типу, як сказати правильно. В даній ситуації навіть звичайний трактор МТЗ його може потягнути. Коли ми говоримо за більш такий потужніший трактор сучасний, то ми можемо зробити його на всі версії, для того, щоб було менше розворотів і менше куски поля, в залежності від того, те, що у вас є. Ну, маленькі поля, великі поля. Ця машина універсальна для будь-яких робіт наших. Як я завжди говорив, MXL – це один бренд із сім'ї виробників UNIA, MX, MXL, RCV. MX – це від 1000 літрів, да, MXL там трішки середня лінія і RCV – це до 12 тисяч літрів. Ці агрегати виробляються в Польщі на суперякісному обладнанні вже десятки-десятки років для того, щоб забезпечувати гарний врожай для наших аграріїв і аграріїв Європи. Будь ласка, MXL, MX, RCV від Волинської фондової компанії, від Унія для наших українців. Звертайтеся. Ми докажемо, що ця машина вартує уваги. Слава Україні!